Доброго дня, шановні вступники! До вашої уваги пропонується консультація вступного випробування з математики. В цьому році вступне випробування з математики проводиться у формі індивідуальної усної співбесіди. Для вступників на основі базової середньої освіти та повної загальної середньої освіти очно, тобто в коледжі, згідно з розкладом, складеним приймальною комісією. Вступники, які проходять індивідуальні усні співбесіди, допускаються до участі в них за наявності оригіналу документа, що посвідчує особу. Це має бути ай ді-картка або паспорт. Під час вступного випробування вступник письмово виконує або дає відповіді на завдання у бланку аркуша співбесіди, а також пояснює в усній формі хід виконання завдань, демонструє знання теоретичного матеріалу, що використовується при розв'язанні поставлених завдань, відповідає на додаткові запитання у межах про-, е, програми вступного випробовування. Письмова відповідь може бути тезовою, схематичною. За результатами індивідуальної усної співбесіди виставляється одна позитивна оцінка за шкалою від ста до двохсот балів. Під час проведення вступних випробувань у формі індивідуальної усної співбесіди забороняється використання електронних засобів інформації, зокрема мобільних телефонів, підручників, навчальних посібників та інших матеріалів, якщо таке використання не передбачене рішенням приймальної комісії. У разі використання вступником під час вступного випробування сторонніх джерел інформації, в тому числі і підказок, він відстороняється у, від участі у випробуваннях, про що складається акт і виставляється негативна оцінка. На вступне випробування у формі індивідуальної усної співбесіди ви з собою можете, крім ай ді-картки й паспорта, взяти також пляшку води, на якій не буде етикеток і ніяких надписів, та дві ручки синього кольору. Перескладання вступних випробувань не допускається. Вступники, які без поважних причин, визнаних такими за рішенням приймальної комісії, не з'явилися на вступні випробування у визначений розкладом час, особи, знання яких було оцінено балами нижче встановленого правилами прийому мінімума, не допускаються до конкурсного відбору. Співбесіда має характер індивідуальної бесіди з кожним вступником. Під час проведення вступного випробування члени екзаменаційної комісії фіксують правильність відповідей у бланку аркуша співбесіди вступника. Після завершення вступного випробування бланк аркуша співбесіди підписується вступником. Бланки аркушів співбесіди зберігаються відповідно до правил прийому та положення про приймальну комісію. Індивідуальні усні співбесіди для вступників на основі повної загальної середньої освіти, тобто після одинадцятого класу, проводяться за програмами зовнішнього незалежного оцінювання, а на основі загальної середньої освіти Тобто на базі, тобто на базі після дев'яти класу за програмою проведення Д П А з математики. Інформація про результати індивідуальної усної співбесіди оголошується вступникам відповідно до положення про приймальну комісію та вноситься до ЄДЕБО не пізніше наступного дня після їх проведення. При оцінюванні відповіді вступника враховується правильність, повнота відповіді на поставлені запитання та виконання завдань, знання теоретичного матеріалу та його практичне використання при розв'язуванні поставлених завдань, вміння пояснити хід виконання завдання, аналізувати, логічно мислити, наводити приклади, вміння застосовувати вивчені правила до конкретних прикладів і наводити самостійно дібрані приклади до вивчених правил, здатність оперативно та правильно відповісти на додаткові запитання, логічність, зв'язність та мовне оформлення відповіді. Шановні вступники, чекаємо всіх вас на наше вступне випробування та бажаємо всім успіхів і запрошуємо до нас на навчання.